На сьогодні не останнім питанням, на яке треба звернути увагу, є не тільки психоемоційне здоров'я нашої країни, а й в першу чергу фізичне. За останні два з половиною роки діти, дорослі мало часу приділяли належну увагу своєму здоров'ю. З багатьох причин. Завжди була можливість у зв'язку з військовими діями в нашій країні. Багато чого було зруйновано. Багато чого з роками втратило свій першочерговий вигляд. Час не стоїть на місці. З плином часу все виходить з ладу та потребує заміни і реконструкції.
На території Роганського академічного ліцею вже багато років функціонує спортивний майданчик, на якому діти мають змогу займатися під час уроками фізкультури, в позаурочний час займатися легкою атлетикою, баскетболом.
Але наразі територія спортмайданчика не відповідає усім нормам безпеки під час занять фізичними вправами. Відсутнє якісне рівне покриття для гри в баскетбол. В аварійному стані знаходяться опори з кільцями для м'ячів. Також зношені турники для занять легкою атлетикою. Майже всі тренажери, розташовані на території спортмайданчика, в критичному стані, несправні та потребують заміни. Відсутність необхідного обладнання для занять спортом суттєво знижує результат діяльності під час заняття фізичного навантаження. Головною проблемою сьогодення постає перед нами – це піклування про здоров'я наших дітей, бо здорова нація – це успішна країна.
Ми хочемо підкреслити, що наш заклад освіти славиться багатьма спортивними досягненнями. І збірна дівчат з волейболу з їхніми неодноразовими перемогами в районі та області. Збірна хлопців з футболу, фестивальні та конкурсні успіхи танцювальної студії, яка активно залучає дітей різного віку до занять з художньої гімнастики, акробатики та різних сучасних напрямків хореографії.
Які в свою чергу сприяють активному способу життя наших дітей та молоді.
Ми просимо для наших дітей тільки найкращого, щоб вони мали нагоду займатися будь-яким видом спорту у себе в містечку, в рідній школі. Просимо вашого сприяння відновити та переглянути структуру спортивного майданчика, розділити його зонально: місце для занять баскетболом, місце для занять легкою атлетикою, зеленою зоною для заняття гімнастикою, дитячим фітнесом, лікувальною фізкультурою, йогою на свіжому повітрі. Також оснастити його усім потрібним інвентарем та приладдям. Зоною, де можна підключити апаратуру чи гаджет, бо це все місце для загальношкільних заходів. Потрібна і рекреаційна зона, де можна відпочити та відновити свої сили після виснажливого тренування.
Зі свого боку, ми готові долучитися та поділитися своїми ідеями та напрацюваннями. З вашого боку, ми просимо допомогу у вигляді коштів на ремонт, реконструкцію та придбання необхідного інвентарю.